Всім добрий день. Хто цікавився, чому я кажу кожен раз добрий день, це по приколу. Мені так прикольно. Всім привіт, це Аліна Шмітик і це «Зіркові пльотки» на каналі Викупай Троха Нє. Сьогодні я розповім вам, чому Емілі Ратаковський не ходить більше на звичайні побачення, чому Клої Кардаш'ян боїться бігати щоранку, а Джастін Бібер потрапив в аварію. Але сьогодні це не плітки, а це про тих людей, які створюють плітки і роблять каверзні фотографії зірок. Це про журналістів і папараці, і як зірки страждають від того, що стикаються кожного разу з ними.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, не можеш підібрати шкари, викупай трохи, то fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, не, є.
Розпочне цей хіт-парад негативний Кіра Найтлі. Кіра Найтлі поділилась тим, що у 22 роки їй поставили діагноз ПТСР, це посттравматичний стресовий розлад. ПТСР – це різновид неврозу, який виникає внаслідок якоїсь однієї або кількох подій, які ушкоджують психіку. Наприклад, це якийсь теракт, наприклад, це військові дії, або чиясь смерть, яку ви побачили, або якщо ви, не дай Бог, спричинили смерть, якщо вам нанесли якісь фізичні ушкодження і тому подібне. Кіра Найтлі згадувала: за нами буквально йшло 20 хлопців, які насправді глибоко ненавиділи жінок, і це було справді грубим пробудженням світу мізогінії. Це буквально чоловіки, які йшли і кричали мені у слід, називаючи мене повією. Також Кайлі Дженнер і Кендал Дженнер згадували у шоу про сімейку Кардашіан про те, що коли їм було по 16-17 років, вони гуляли разом по торговому центру, і папараці теж викрикували їм у слід, що вони повії, для того, щоб побачити і зафіксувати якусь неприємну негативну реакцію від них. Кіра Найтлі сказала: можна отримати великі гроші за фотографії жінок у скрутні моменти. Якщо зірки тримали себе в руках перед камерами, то фотографи не шкодували сил на те, щоб змусити дівчат зламатись. З одного боку, глядачі хотіли бачити тебе сексуальною, а з іншого вони хотіли принизити, покарати тебе за твою успішність та привабливість. Якщо ти не оступалася, не робила помилки, вони робили все можливе, щоб довести тебе до цього стану. Кіра сказала, що їй було дуже важко виходити з дому, тому що кожного разу їй здавалося, що це неабияка боротьба. І вона сказала, що в неї з'явилась так звана кнопка «Fuck you», коли вона просто не мала сил і просто показувала цей жест папараці. Але також вона сказала, що без допомоги терапії вона б не обійшлась. І вона навіть коли лікувалась, коли проходила терапію, вона взяла паузу і вона рік не знімалась у великобюджетних якихось картинах. І вона розповіла, що терапія їй дуже допомогла, і вона навіть виходила на червону доріжку під гіпнозом. Це було дивовижно, коли я нарешті заглибилась в терапію, і терапевт сказав: зазвичай я приходжу і чую людей, які думають, що люди говорять про них і за ними стежать, але насправді це не так. Ви перша людина, з якою насправді це відбувається. Вона сказала чудову річ, а саме те, що світ навколо тебе божеволіє, але насправді ти справляєшся з цим досить добре. На той рік я взяла рік перерви і відмовилась від великобюджетних фільмів, про що не шкодую. Селена Гомес звинуватила папараці у тому, що через них вона потрапила у маленьке ДТП.
Вона виїжджала зі стоянки магазину у північному, <laughs> блін. Вона виїжджала зі стоянки одного з магазинів у північному Голлівуді, і коли вона здавала заднім ходом, то вона не побачила, відволіклась на папараці, не побачила ззаду машину і в'їхала в неї. Насправді це досить такий, слава Богу, маленький інцидент, але теж неприємний, і вона обмінялась контактними даними з водієм цієї машини, запропонувала йому компенсацію, запропонувала, щоб він провів наступний день в якомусь суперкрутому спа в Лос-Анджелесі, і потім запостила в Твіттері про те, що, ну, папараці інколи, ну, не те, щоб інколи, ніколи не думають про те, чи можуть вони нашкодити тобі чи ні, тому що якщо вони нашкодять, то це буде ще більш резонансний кадр або якась новина. Селена написала: тільки я можу потрапити у аварію через чоловіків з камерами, які мають чудові кар'єри і пропонують кілька пакетів в Burke Williams. Оу, Лос-Анджелес. І якщо говорити про автокатастрофи і про ДТП, то ще одна досить відома жінка потрапила в ДТП, і, на жаль, це скінчилось дуже-дуже сумно. Це принцеса Діана. І якось в травні Меган Маркл, принц Гаррі та мама Меган Маркл їхали у своєму автомобілі в Нью-Йорку, і їх переслідували папараці впродовж 2 годин. І за весь цей час, поки їх переслідували, на вулиці сталося кілька незначних ДТП. Вони, слава Богу, не постраждали, і інші люди теж не постраждали, але принц Гаррі згадав про загибель своєї мами, і він звинуватив папараці не, власне, у смерті принцеси Діани, а у тому, що коли сталося ДТП, папараці замість того, щоб надавати допомогу принцесі Діані, просто робили кадри, і ці кадри потім були на усіх обкладинках всіх журналів і газет. Принц Гаррі говорить про свою маму. Вона, тобто принцеса Діана, отримала дуже важку травму голови, але була ще жива і знаходилась на задньому сидінні. А люди, дії яких стали причиною цієї аварії, замість того, щоб надати допомогу, фотографували, як вона вмирає. А потім ці фотографії потрапили у всі новини цієї країни. На його думку, сьогодні, якщо б таке сталося, то це було б абсолютно жахливим. Але на той час це, типу, не те, що була нормальна практика, але це була робота папараці, і особливо ніхто з людей не задумався, чому вони так роблять і чи нормально це. І взагалі принцеса Діана страждала від уваги папараці. Можете подивитися документальні фільми про принцесу Діану. Кажуть, що вона і використовувала їх на свою користь, але коли вона, наприклад, проводила час зі своїми дітьми, то папараці усіляким чином робили такі речі, щоб звернути її увагу на себе, щоб побачити якусь реакцію. І Діана була в сильному стресі через це. Вона щодня стикалась з фотографами, просто йдучи до спортзалу чи де-інде, намагаючись робити щоденні справи. Кожного разу, коли вона виходила з дому, на неї чатували, її переслідувала зграя журналістів. Я маю на увазі зграю, як в собак, які стежили за нею, переслідували, кликали по імені, плювали в неї, аби отримати реакцію і зробити фотографію, аби засмутити її. Це додав принц Гаррі, і він казав, що йому було дуже боляче у віці 8 або там 10 років через те, що він бачить свою маму дуже засмученою, через це пригніченою, і він ніяк не може їй допомогти.
Так шкода його. Я нагадаю, про яку автокатастрофу йде мова. Принцеса Діана і її коханець Доді Аль-Фаєд 31 серпня 97-го року розбились у Парижі у жахливій ДТП. І, в принципі, у цьому звинувачували папараці, тому що кажуть, що їх машину переслідували папараці, і через це вони дуже-дуже швидко їхали. І водій був на підпитку, тому він не впорався з керуванням і сталося смертельне ДТП. Насправді кажуть, що її наречений чи коханий помер відразу, водій помер через деякий період часу, а принцеса Діана ще була жива. І коли відкрили двері папараці, бо вони були першими, хто прибув до машини, тому що вони їхали за їх машиною, то вони відкрили дверку, і в принцеси Діани за однією інформацією була кров з носа і з вух. І вони спитали Діану, як вона, все, що вона казала, це «Боже мій, Боже мій, і залиште мене у спокої». І лікарі ще боролися за її життя, але, на жаль, вона померла. Емма Уотсон, зірка фільмів, серії фільмів про Гаррі Поттера, була відомою і в центрі уваги всього світу майже впродовж всього свого життя, тому що вона почала свою кар'єру ще дитиною, от, і продовжує її до зараз. І вона у свій 18-й день народження зіштовхнулася з дуже прикрою ситуацією і згадує його дуже-дуже негативно. У ніч в її день народження, де вона його святкувала, в тому місці папараці приготувались зловити якісь шедевральні кадри уже 18-річної повнолітньої Емми, і вони чатували її під оцим місцем святкування. І коли Емма виходила з цього ресторану чи клубу, то вони лягли на землю і сфотографували її білизну під спідницею. Емма каже про це наступне. Я маю на увазі, що я, очевидно, була дитиною-акторкою, яка все ще розвивається. Я пам'ятаю, як у свій 18-й день народження я вийшла з вечірки з нагоди свого 18-річчя, і фотографи лягли на тротуар і зробили фотографії під моєю спідницею, які тоді були опубліковані на першій частині англійських таблоїдів наступного ранку. Якби вони опублікували фотографії на 24 години раніше, вони були б незаконними. Але оскільки мені виповнилось в той вечір 18, вони були цілком законними. І пізніше Емма Уотсон почала говорити про гендерну рівність. Вона визнала, що вона феміністка у всіх проявах цього слова, і вона також сказала, що її позиція ґрунтується в першу чергу на об'єктивізації, якої вона зазнавала з самого дитинства. Вона навіть стала послом доброї волі ООН жінки і також частиною проекту He for She, які борються за гендерну рівність. І у 2014 році, коли вона виступала на відкритті організації He for She, вона виступила з промовою і сказала: «Я феміністка, тому що я знаю сексизм із 8 років». І вона стверджувала: я думаю, що багато людей, близьких мені, знали, що гендерна рівність є проблемою, але вони насправді не думали, що вона така термінова до вирішення. Я взагалі, поки готувала це відео, я думала, згадувала себе, коли я була маленькою, і я не знаю, як ви всі, напишіть, чи ви теж хотіли, але я мріяла бути відомою.
Я хотіла бути співачкою, я хотіла бути моделлю, я хотіла бути телеведучою, тому що мені здавалося це дуже романтичним, дуже привабливим. Але я ніколи насправді, ну як дитина, і слава Богу, це нормально, я не могла подумати про те, що зірок кожного разу чекало не лише якісь там червоні доріжки, шанувальники, нормальні, здорові, <laughs> адекватні люди, а не тільки вже там сталкери, які є, які за ними стежать. От. І я ніколи не думала про страх папараці, про те, що вони кожного разу переживають. І будучи в дорослому віці, коли я думаю про те, що ти хочеш просто, наприклад, не знаю, вийти в спортивних штанах без макіяжу кудись з подругою в парк і випити чашку кави, а за тобою слідує просто якась неймовірна кількість людей, вигукуючи щось до тебе, роблячи якісь там кадри. Типу, це настільки важко, і насправді це досить велика частина їхнього життя, тому що це і є їхнє життя. Тому що якщо ти вже відомий один раз, ти не зможеш стати вже невідомим. Тобто ти зможеш залягти на дно, але це і буде твоє життя. І насправді люди, які хочуть слави, стати відомими, вони, мабуть, теж не всі задумуються про те, що якщо вони цього досягнуть, то їх чекає і ця частина. Згадала зараз, якого я бачила на заправці з якоюсь шмарою. <laughs> І я фоткала його. Прости, господи. Ну, я тільки подружкам скинула, але так і появляються оці фотки Кацуріна, типу Дантес. Наступним прикладом людини, яка страждала від уваги папараці, є Брітні Спірс. Я думаю, ви пам'ятаєте ті кадри, коли вона поголила собі голову, і 70 операторів, 70 фотографів чекали вже її під салоном, щоб зазняти цей момент. І вона була така розлючена, що вона навіть розламала свою парасольку об якусь там машину журналістів. <laughs> Надіюсь, це була якась не дуже дорога машина, але так їм і треба. І недавно журналісти спитали тих папараці, які колись робили ці фото відомі Брітні Спірс, чи вони шкодують про те, що вони завдавали такої шкоди зіркам, і в тому числі Брітні Спірс. І один з них сказав наступне: «Я в цьому заради грошей і історії». Це сказав папараці Лос-Анджелеса Рік Мендоза. Він сказав: ви думаєте, мені байдуже, що хтось встає не з тої ноги і вони не хочуть, щоб я їх фотографував? Так, мені справді байдуже. І, до речі, цікавий факт, слово папараці перекладається з італійської як надокучливий комар. І взагалі, чому спитали папараці, які робили ці кадри Брітні Спірс, тому що вийшов фільм від New York Times Framing Britney Spears про біографію Брітні Спірс, і там якраз згадували всі оці моменти її біографії, про шкоду від папараці, яку вона зазнала, якої вона зазнала. І всі згадали, що варто би спитати 10 років після того, що думають ці люди. Знаєте, ми всі засуджуємо людей, але всіх є право на помилку, і, можливо, всі хотіли почути, що їм справді шкода за свої вчинки, але їм не шкода, і я насправді трохи <laughs> здивована цьому.
І не знаю, чи виправдовувати це тим, що це просто їх робота, чи все-таки тим, що у них немає якихось, не знаю, моральних пріоритетів і поглядів нормальних. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І коли таких фотографів питали взагалі, чи вони якось відчувають провину за те, що вони там, не знаю, впливали на психіку Брітні Спірс, адже, ну, загалом вони робили кадри Брітні Спірс і вони сплачували свої рахунки цими фотографіями. І вони сказали, що вони нічого не відчувають з цього приводу, і вони сказали, що колись Голлівуд контролював ринок, і папараці, ну, змінили це. І ці фотографи сказали, що ми їх теж взагалі-то зробили людьми. Я показувала вам, коли вони виносять сміття, я показувала вам, коли вони колупаються в носі. Люди хочуть це бачити, очевидно, що так. Тому не розумію, які до мене претензії. Є оцей Celeb Face в інстаграмі аккаунт, я за ним стежу вже мільярд років. Вони колись постили оце, де зірки фотошоплять свої фотки і реальні, а потім вони почали постити контент, типу там фотки зрівняні Кайлі Дженнер в 17-му році, в 20-му, в 22-му, там після народження дітей. І люди тепер пишуть дофіга, типу, фу, ви були пабліком, який розказував навпаки, що треба бути природнім, бо ви і так природні, а зараз ви просто порівнюєте, об'єктивізуєте жіноче тіло, порівнюєте, якими були жінки, і знаходите якісь ті речі, до яких ви взагалі б не мали домахуватися. І мені більше не цікаво це дивитися. Я така: вау! І насправді, це дуже було приємно, бо я думала, що людям все ще оце хочеться хліба, видовищ, а це вже трошки рухається в інший бік, напевно, через те, що всі люди стали більш свідомими, дізнались більше про ментальне здоров'я і про нього трошки почали піклуватися. Не тільки про своє, а й про інших людей. І ще про сімейку Кардашян, якщо я вже згадала Кайлі, то Клої казала, що вона страждала від того, що люди хотіли, щоб вона постила ідеальні знімки себе, і вона мусила себе фотошопити. Потім люди, які казали, що вона себе фотошопить, хотіли, щоб вона постила себе натурально. І коли вона постила себе натурально, уточнення, вона казала, що вона дуже любить себе, такою, яка вона є насправді. От, і ви це можете побачити, якщо подивитесь шоу про Кардашян сімейку. І вона сказала, що вона, ну, запуталась, що їй постити, бо вона не розуміє, чи їй постити справжнє себе, чи зафотошоплену, бо людям не підходить ні те, ні інше. А це доводить, що люди, якщо хочуть домахатись, то вони домахаються і так, і треба на це все просто забити. Вертаємось до цього фотографа Ріка Мендози. Він, до речі, був пов'язаний досить довгий період часу з Брітні Спірс, тому що в нього з нею стався інцидент у 2007 році, коли вона наїхала на нього своєю машиною, наїхала йому на ногу після того, як він фотографував її після якогось засідання суду, де їй заборонили тимчасово бачитись з її двома дітьми, і він подав на неї в суд через це. Але знову ж таки, чи вважаю я, що вона винна? Ну, не треба було там під машиною оце шлятись. До речі, серед папараці є і інша точка зору, саме про те, що Брітні Спірс сама винна, що її так часто фотографували. Адже коли вона випустила свій перший кліп чи свою першу пісню в 17 чи 18 років, То вона зразу була на піку популярності, вона стала секс-символом таким собі, і вона сама хотіла підживлювати оце всю увагу, весь час, інтерес до себе. І вона, як казали папараці, сама кликала їх, щоб вони фотографували її на кожному кроці. А Брітні була такою ж причетною до того, коли і як її бачили, це сказала Мег Хендлер. Цих фотографів викликали, найчастіше дзвонили її люди. Брітні буде тут, Брітні буде там, ось як це спрацювало. Я думаю, що з Брітні все просто вийшло з-під контролю. Ренді Бауер, агенція якого зафіксувала і продала якраз у той момент, коли Брітні поголила собі голову, сказав, ось звідки виник ця лихоманка. І він сказав, що фотографи робили ці фото, тому що знали, що в кінці на їх рахунках буде по 6 нуликів за ці фото. Типа, дід, звідки в тебе такі статки? Ну, я колись фоткав <laughs> бритою Брітні Спірс. Він додав, що ті речі, якими вона назавжди буде відома, це її власні дії, ми просто були там, щоб задокументувати це. У 2006 році її сфотографували в автомобілі, де вона їде з сином на руках, і після того її почали називати поганою мамою. Також її багато фотографували після того, як вона йде десь з вечірок. Є кадр, де вона виходить після тусовки з Періс Хілтон і виглядає, м'яко кажучи, змученою, типу як багато людей після вечірок. Ось, і теж пішла слава про те, що вона або алкоголічка, або наркоманка і так далі. Тому все це якось спричинило цей ком її внутрішніх змін і також її хвороби, які в неї є. Тому неможливо сказати точно, що саме запустило цей механізм, цей речах. Але, думаю, папараці там точно вклали свій велетенський слід. І думаю, якраз це те, про що я казала, що Брітні Спірс, можливо, і не думала, коли хотіла, щоб її всюди публікували, про цю сторону медалі. Ну і папараці не мали змоги останні роки ніде фотографувати Брітні Спірс, тому що вона була під опікою своїх батьків і вона перебувала вдома. Але зараз, коли вона нарешті здобула свободу, то папараці знову не дають їй спокою, і вона говорить про це наступне. Папараці бігають між дерев та на дорозі, коли я їду додому, і це жахливо. Мені не подобається, що вони намагаються мене налякати і вистрибують, наче хочуть, щоб я зробила щось божевільне. Ось, вона навіть видаляла свій інстаграм, тому що казала, що хоче взяти паузу від соцмереж і від цієї всієї уваги. До речі, якщо говорити про те, що всім повертається добро, яке вони роблять, і також зло, то Адель, до речі, подала в суд на агенцію відому папараці, якої робили знімки її та її сина. І вона виграла цей позов, їй повернули п'ятизначну компенсацію. І вона так от таким чином показала, що якщо ще раз хто-небудь буде фотографувати її або її сина, то вони точно отримують по заслугах. І є досить такий трагічний приклад папараці, який його теж зловила погана карма.
Він, коли хотів зробити суперкласний якийсь знімок Джастіна Бібера, він вийшов на проїжджу частину і його збила машина, і він загинув. Не знаю, чи доля це чи ні, чи це йому так вернулось, чи це просто збіг, але думаю, все-таки, що варто пам'ятати про те, що все, що ви даєте світу, таки краще думати про це, що воно вам повертається. Думаю, так буде набагато більше добра і менше зла в світі. Якщо, до речі, згадувати українських зірок, то я пам'ятаю кадр, з якого почалися всі плітки навколо однієї пари. Це був кадр не папараці, наскільки я пам'ятаю, а просто якоїсь людини. Це пара Наді Дорофєєвої, уже Кацуріної і Міші Кацуріна. Ось і плітки почались з кадру, де вони обіймаються десь за кордоном. І скажіть, будь ласка, чи ви взагалі не вважаєте, що ця якось ситуація перейшла в щось занадто вже довге, і чи вас вже, ну, не почало дратувати, бо мене почало, те, що люди ніяк не дадуть їм спокою, коли це вже, ну, люди вже одружились, люди вже скоро будуть мати дітей, і, типу, всі ми маємо право на помилку, хтось робить їх більше, хтось менше, але, ну, реально, знаєте, це кажуть, що в своєму оці ви не помічаєте якоїсь маленької штучки, а в чужому бачите величезне щось. От, напишіть, що з цього приводу ви думаєте. Що я думаю, по-перше, чому папараці втратили як такий сенс, тому що зараз таки люди більше знають і піклуються про ментальне здоров'я. І гадаю, що зіркам набагато легше зараз відвоювати позови в суді щодо того, що папараці втручаються в їх життя, особисте, в їх особистий простір. Тому зараз важче от стало полювати за зірками. А по-друге, те, що в принципі зараз уже і не потрібно фотографувати когось на якусь професійну техніку. Ви можете зробити фото тих же от зірок, як Наді там і Міші, наприклад, на свій смартфон. І, в принципі, немає потреби комусь фотоапаратом бігати за кимось, щоб зловити якісь кадри. І також більшість людей постить все в інстаграмі. Типу, люди починають зустрічатись, вони і так це постять, або люди дізнаються щось по чутках. Тому я сподіваюся, що папараці як професія загалом зникне. Я говорю не про фотографів, фотокореспондентів, а саме про папараці, які надокучають зіркам і публікуються в якихось там жовтих пресах і так далі. І що всі зірки зможуть спокійно собі вийти в парк ненамальованими своїми песиками і випити спокійно чашку кави без якоїсь там тривоги і страху за свою безпеку і своє життя. Вам дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть, чи сподобалось вам і про яких зірок ви хочете пльотки або якісь новини. А я дуже за вами скучала і буду читати всі ваші коментарі. І дякую вам за лайк і підписку на канал і дзвіночок. Па-па!